Вітаю вас, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу». Ідеальна інвестиція часу для майбутнього мовного прибутку. Друзі, ми вирішили розпочати цикл тематичних програм. І сьогодні у нас урок фінансової української мови, на якому ми пояснимо, що акція – це не тільки то, що в магазинах, як я думав, а ще і цінний папір.
А так, ми іноді будемо робити такі тематичні випуски, щоб показати можливості української мови і зайвий раз спростувати ворожі міти про обмеженість українського термінологічного словника.
І чи не вперше на цьому шоу я дякую вищим силам і Київщині за існування суржику. Бо якби його не було, не з'явилася би пісня «Охрана отмена». Ваші оплески у нас в гостях сьогодні співачка Jerry Heil. А якщо керуватися думкою, що українські пісні – це окраса культури, то наступна учасниця – наша скіфська пектораль Катерина Павленко, гурт GO_A.
Ми одразу почали з приниження, от за що скажу.
А що приниження?
Таке, добре, дякую вищим силам, що є суржик. Це Jerry Heil, а це наша скіфська пектораль.
Суржик – це частина мови.
Я в шоці.
Так, виконувати облікові функції, тобто підраховувати бали, у нас буде вчителька української мови Катерина Олександрівна.
Вітаю усіх! Шановні учасниці, одразу скажу, можете не писати «класна робота», бо ми з Володимиром і без того знаємо, що у нас класна і весела робота. Я вам зичу успіхів і нехай переможе найрозумніша.
Дякуємо.
І ми переходимо до першого раунду, за який ви можете отримати 1 бал. Він називається дуже просто «Так чи ні». Я буду по черзі ставити вам питання, а ви маєте, власне, відповісти так чи ні.
Окей.
Все просто. Але перед тим, як ми розпочнемо, розкажіть, будь ласка, яка була ваша перша робота, за яку ви отримали гроші?
Колядування рахується?
Рахуй, все, зараховуємо, добре, колядування. Катерина, а яка ваша була перша робота, за яку ви отримали гроші?
Ні, ну колядування, продавання вишень возле Мінського поїзда – це, в принципі, бізнес.
І це все одночасно.
Але моя офіційна зарплата перша була 36 гривень. Ми поїхали виступати в Палац України з хором, і нам виплатили суточні.
Добові.
Вау!
36 гривень.
36 гривень. Я купила собі плеєр.
Ну, то на...
Це бачите?
Так, добре. Тоді розпочнемо з нашої колядниці. Якщо ви не проти, я буду звертатися до вас Jerry Heil. Добре? Мені дуже подобається просто Jerry Heil.
Будь ласка, звертайтеся.
А можна до мене пектораль?
Добре. Все просто. Дівчата, ви кажете, ми робимо. Jerry Heil, перше питання до вас. Увага! Слова вклад і внесок.
Так.
Синоніми? Дуже довга буква А.
Так.
Так?
Так.
Я приймаю вашу відповідь, і, на жаль, вона неправильна. Катерина Олександрівна, ну чому неправильна відповідь? Поясніть.
Насправді ці слова різняться за сферою вживання, оскільки вклад – це саме грошовий вклад можемо ми зробити, вклад у банк.
Блін, я так і думала.
А внесок – це коли ми розвиваємо культуру, наприклад, внесок у розвиток музичної культури.
Робимо внесок в культуру. Так, так.
От, власне, те, чим ви займаєтесь.
Так.
Ви робите неабиякий внесок в розвиток української культури, і це заслуговує ваших оплесків, звичайно. Так, пектораль.
Слухаю.
Питання до вас. Чи є помилки в реченні? Ми розплатились гривнами.
Звичайно, є.
Ну, ви знущаєтесь.
Звичайно, є. Я приймаю цю відповідь, і це абсолютно правильна відповідь.
Мене валять.
Але в мене питання. Ви так чітко відповіли. Ви, може, знаєте, яка конкретна помилка тут?
Гривнами, гривнями.
Тому що
Гривнею.
Абсолютно слушно, і зараз ми це роз'яснимо. Власне, що українська мова у темі фінансів готує для нас кілька зауваг, до яких варто бути пильними. Почнемо, власне, із самого слова «гроші». Коли ми змінюємо слово, пам'ятаємо про правильний наголос. Наприклад, скажемо так, бракує грошей, а не грошей. А також, коли ми ставимо це слово у форму орудного відмінка, тобто ким-чим, то можемо обрати два варіанти – грошима та грішми. Стосовно питання, яке було до пані Катерини, вона абсолютно слушно відповіла, що ми маємо розрізняти пароніми, тобто схожі слова гривна і гривня. Гривня, ми знаємо, це наша національна грошова одиниця. А от що ж таке гривна? Це така давня металева прикраса у формі обруча, яку одягали на шию. Порівняємо вживання.
Ну, типу, як пектораль.
типу пектораль.
До речі, <laughs> подібно. Порівняємо вживання. Наприклад, Національний банк підтримує гривню. І золотава гривна – окраса княжого роду. Отже, пам'ятаємо ці зауваги.
Будь ласка. І використовуємо це в повсякденному мовленні. Тим не менше, наступне питання Jerry Heil до вас.
Боже, дай мені сил.
Нарешті почався сезон шовковиці. Чи є тут помилка?
Нарешті почався сезон шовковиці. Ні.
Ні. Я приймаю вашу відповідь. І це абсолютно правильна відповідь. Ну, а що? Ну.
Питання, пектораль, до вас. Ми домовились, такі правила. Обопільний – це те ж саме, що і взаємний?
Ні.
А можна якусь кнопочку?
Ні. Я приймаю вашу відповідь. На жаль, вона неправильна, тому що правильна відповідь – так.
Так, так.
А що таке обопільний?
Так. Обопільний.
Взаємний.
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 Тут все дуже просто. Це слова, які перевіряють одне одне. Обопільний – це який взаємний. Взаємний – це який обопільний.
Не?
Я щойно придумав це правило, будь ласка. Отже, пані Jerry Heil, питання до вас.
Так.
Слово «поручитель» вживається в українській мові?
Так. Так.
Так. От просто.
Ну просто я так хочу. <laughs> Я не знаю.
І знаєте, що ваші бажання співпадають з правильними відповідями. Це абсолютно правильна відповідь. І заключне питання в цьому раунді до вас, пектораля.
Боже, мені вийти.
<laughs> Все, я тішуся, що вам подобається.
Мені подобається.
У реченні. Касир видав мені здачу зі 100 гривень. Все правильно?
Ні.
Ні. А що касир мені видав?
Решту.
І це абсолютно правильна відповідь. Ваші оплески. <laughs> Підбиємо підсумки.
Тож у цьому раунді наші шановні учасниці набрали однакову кількість балів по дві правильні відповіді. Отже, рахунок 1-1.
Любі солов'їнчики, якщо ви хочете покращити свій рівень фінансової української мови і збагатити словниковий запас, підписуйтесь на чат-бот в описі під відео. Солов'їне шоу, шоу, солов'їне. Я, в свою чергу, хочу нагадати вам всім, що ми маємо можливість знімати це шоу виключно завдяки нашим захисникам та захисницям. Тому продовжуйте донатити. Посилання на актуальний збір в описі до відео. Дякую вам і слава Україні!
Героям слава!
А ми, дівчата, переходимо з вами до другого туру, за який ви можете отримати 2 бали. Він називається в нас традиційно «Хвилинка». Правила дуже прості. Я буду ставити вам питання, а вам треба дати якомога більше правильних відповідей за хвилину часу. За часом у нас пильно слідкує Катерина Олександрівна. Все чесно, прозоро. І якщо перший раунд ми починали з вас, пектораль.
Слухаю.
Другий раунд ми розпочнемо з вас. Правила ви зрозуміли? Правила прості.
Ми готові і почнімо.
Мито в орудному відмінку.
Це треба відповідати?
Треба відповідати.
Мито?
Неправильно митом. Я відкрив депозитний рахунок. Де прикметник?
О, починається. Депозитний.
Правильно. Володимир Жогло інвестував сімейні збереження в ковбасу. Де тут помилка?
Треба було біткоін.
В ковбасу, треба було не в ковбасу.
Неправильно, помилка не збереження, а заощадження. Скільки літер «и» в слові дивіденд?
Одна.
Правильно. У 100 крат ми пишемо разом, окремо чи через дефіс?
Окремо.
Правильно. Він очевидець, а вона?
Очевидиця.
Правильно. В якому роді правильно вживати абревіатуру ЮНЕСКО?
В називному.
Неправильно, в жіночому.
А.
Яка за рахунком літера «Д» у алфавіті?
Шоста.
Правильно. Утворіть по батькові ім'я Ігор.
Ігоревич.
Правильно. Скільки ком у реченні «Він мене щиро кохає, тому попросив пін-код від карти»?
Одна.
Правильно.
Час стоп.
Ну, nice.
Дуже хороший результат.
Блін, зря я прикалуюсь на началі, могла б виграти.
Тож, за результатами цього раунду у пані Катерини чудовий результат – 7 правильних відповідей.
Ого, це дуже багато.
Пані Jerry Heil.
Боже, я реально як на конкурсі, знаєш, імені Петра Яцика.
А ви були?
Мене відправляли, я не поїхала.
Ми готові і почнімо.
Скільки приголосних у слові «вексель»?
4.
Правильно. Слово «облігація» запозичене чи питомо українське?
Запозичено.
Правильно. Знецінення грошей одним іншомовним словом називається?
Не знаю далі.
Інфляція.
Інфляція.
Скільки букв «Е» в слові «бенефіціар»?
2.
Правильно. Компанія і кампанія – омоніми чи пароніми?
Омоніми.
Неправильно, пароніми.
Пароніми.
Слово «внаслідок» ми пишемо разом, окремо чи через «д».
Разом.
Правильно. Підберіть відповідник до кальки «по крайній мірі».
Блін. По крайній мірі. Ладно, давайте далі.
Принаймні.
Принаймні.
Назвіть останню літеру алфавіту.
М'який знак.
Неправильно, я. Кому належать рядки «Реве та стогне, Дніпр широкий»?
Тарасу Шевченку.
Правильно. Не частна компанія, а...
Приватна.
Правильно. Хто написав віршований роман «Маруся Чурай»?
О, ви мене валите!
Валите?
Час стоп.
То!
Ліна Костенко.
Це було дуже...
Це все справедливо.
Блін, але принаймні могла хоч сказати.
Я знімаю з себе будь-яку відповідальність.
Отже, за результатом цього раунду у пані Яни 6 правильних відповідей.
Ну, це принаймні не стидно.
Тому рахунок 1-3 на користь пані Катерини, але боротьба продовжується.
Володимире, ми з вами маємо подбати про ваш рівень знань.
Маємо?
Маємо.
Може, не маємо. Маємо, добре, маємо.
Тож, <laughs> я вам запропоную речення. Речення таке. Це був 100-тисячний примірник тексту. Скажіть, будь ласка, як ми напишемо числівник, вжитий у цьому реченні?
100-тисячний ми напишемо разом.
Слушна відповідь.
Я знав, я знав.
<laughs> Тож, розберімо, за якими правилами ми загалом пишемо числівники.
Мені ніхто не підказував. Я...
Спочатку коротенько теорія, що всі числівники мають дві групи. Кількісні, які позначають кількість, відповідають на питання скільки це 2, 10, 111, і порядкові, які відповідають на питання котрий, тобто другий, 20-й, мільйонний. А також за будовою. Числівник може бути простий, якщо один корінь, наприклад, 1, 1, 2, 3, 4, складний, якщо два корені, 11, 50, і складений, якщо це взагалі окремі слова. Тепер з цією інформацією занурюємося у правила. Отже, перше, якщо ми маємо
Я все пропустила.
Занурення, зараз занурення.
складні кількісні числівники, то ми їх пишемо в одне слово. Це 14, 60, в одне слово пишемо. Якщо ми маємо складні порядкові числівники із компонентом тисячний, сотий, мільйонний, мільярдний, так як було у нас у прикладі, теж напишемо в одне слово. Якщо ж у нас складені числівники будь-якого виду, то ми будемо писати окремо. Наприклад, 120-тисячний, 580, там, мільйонний, мільярдний, то будемо писати все окремими словами. І якщо у нас з'являється компонент з половиною, наприклад, 2,5 або 2,5 тисячний загін, теж пишемо всі слова окремо.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Любі солов'їнчики, підтримайте наше шоу і користуйтеся, будь ласка, послугою спонсорства в Ютубі. Дякую вам щиро. Дівчата, зараз буде раунд, який називається «Слово не горобець». За цей раунд ви можете отримати 3
А слово соловей. <laughs> Не співай раненько.
Слово не горобець. На екрані вам буде зараз запропоновано власне слово. Якщо ви знаєте його значення, ви натискаєте кнопочку і озвучуєте значення цього слова.
А це кнопка.
Якщо ви озвучили значення неправильно, можливість сказати правильний варіант переходить до суперника. Все зрозуміло? Так. Загалом у цьому раунді розігрується 3 бали, і кожне слово буде вартувати більше, бо воно буде складніше.
Вау!
Зрозуміло. Зрозуміло, все зрозуміло.
Угу.
Ну, давайте. Перше слово на один проміжний бал. Слово «гаман».
Так, пектораль.
Ну, припустимо, це гаманець.
І це абсолютно правильна відповідь. Один проміжний бал пектораль ми зараховуємо вам. Кожне слово буде мати на один бал більше, тому що збільшується рівень складності.
Окей. Матінко.
Друге слово на 2 бали. Пані Jerry Heil.
Чому я це зробила?
Пані Jerry Heil.
Я думаю, що це оренда, типу, чогось.
Ну, я приймаю цю відповідь, тому що це, ну, практично правильна відповідь. 2 бали ми вам зараховуємо. Рента – це дохід від власності, який сплачують орендатори власникам.
А, ну.
Яскравий приклад вживання цього слова Іван Франко писав: «Я не буду заробляти, буду жити з ренти». Такий був мудрий чоловік, мудрий чоловік.
Мудрий чоловік, мудрий чоловік.
Ми переходимо до третього слова, за яке можна отримати 3 бали. Слово «лобур». Оп. Пектораль була першою.
Лобур – це ну, ледачий такий, типу, чувак, який...
Абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. 3 проміжних бали летить до пекторалі.
Улюблені слов'їнчики, ви нас дуже тішите своїми дописами влучними в коментарях. Не зупиняйтесь, ми все читаємо. І сьогодні ви можете виграти особливий подарунок, ось цей мерч соціального проєкту «Ми з тобою однієї крові», такий самий, як на нашому ведучому. Цей проєкт уже перерахував 4 мільйони гривень на потреби організації Donor.ua та Агенти крові. Купуйте мерч проєкту «Ми з тобою однієї крові» і допоможіть врятувати чиєсь життя. І сьогодні маю для вас завдання написати в коментарях, що означає слово «геджування». Усім зичу успіхів!
Що ж, ми повертаємося до нашого конкурсу. Переходимо до наступного слова, за яке можна отримати 4 бали. І це слово «схарапудити». Так.
Нехай це буде, типу, зіпсувати.
Зіпсувати – неправильна відповідь. Можливість відповідати приходить до пекторалі.
Схарапудити.
Схарапудити – це? Ну, схарапудити.
Може це... А, може це...
Ну, мені здається, це, типу, навпаки, щось таке побудувати, але щось несуразне, типу, таке.
Побудувати щось несуразне, і це, на жаль, неправильна відповідь. Пані Jerry Heil, схарапудити.
Можливо, це вкрасти?
Можливо, це вкрасти, але ні.
Я знаю.
Це типу як скопіювати чиєсь?
Ні. Ви мене не питайте, я вам не підкажу.
Давайте я скажу.
А я вам підказувала! Я йому підказувала.
Схарапудити, мені здається, це з'їсти.
Це неправильно, бо я би точно знав це слово.
Володимире, запропонуйте учасницям речення.
Речі, я пропоную речі.
Давай.
Так, ну так нечесно, на Jerry Heil пропонує. А можна ще раз нажати?
Зараз буде все.
Чекай, я дам тобі шанс.
Якщо я даю підказку, черговість обнуляється, і ви маєте натиснути зараз.
Я дам тобі шанс.
І так, пропоную речення.
Це ти, козачко, схарапудила мого коня. О, Jerry Heil була першою. Пані Jerry Heil.
Я поняття насправді не маю, я написала. Так, це ти, козачко, схарапудила мого коня.
З'їла.
Ні, ні, ні. Козачки таким не займались.
Нехай буде, я не знаю, кудись відвела коня.
Не відвела, це неправильна відповідь.
Що це за слово?
Давайте ще раз, давайте ще раз.
Злякала.
І це правильна відповідь. Я її приймаю.
Схарапудила.
4 проміжних бали зараховуємо пекторалі.
Вау.
Переходимо до
Це дуже складно.
Це випадково.
слова 5. Бенефіціар. Це слово на 5 балів.
Бенефіціар це. А як це об'яснити?
Нас можна своїми словами.
Ну, це, типу, така поважна роль, типа, ти
Так.
представник, може?
Представник, на жаль, це неправильна відповідь. Право відповідати переходить до пані Jerry Heil.
А як це сказати?
Ану.
Той, хто типу отримує якісь певні вигоди. Я не знаю, як краще пояснити.
Які вигоди?
Фінанси.
Фінанси? Ну, це правильна відповідь. Чому так? Ну чому не впевнено так? 8-7 на користь пекторалі. У нас зараз і фінальне
І останнє питання.
Боже, останнє питання.
слово на 6 проміжних балів. Трафунок.
Я не знаю.
Трафунок.
Трафунок. Нехай це буде штраф.
Це неправильна відповідь. І право відповідати переходить до пекторалі.
Трафунок, мені здається, це може бути тариф.
Тариф?
Да.
Ні, не може бути. Це неправильна відповідь.
А міг би нові трафунки в Київстарі.
<laughs> Дівчата, я можу запропонувати вам речення, але пам'ятайте, що почерговість зараз втрачається, і хто перший зараз натисне кнопочку, той і буде мати право відповісти першим.
Трафунок. Можна в речі? Добре.
Слухай-но, був у мене такий трафунок. Так.
Випадок?
Абсолютно правильна відповідь. І так, 6 балів за слово трафунок.
Так нечесно. Трафунок це, звісно.
Тож, цей раунд за пані Яною, проте перед остаточними підсумками, Володимире, подбаємо про ваш рівень знань.
Так. Давай, я не маю права казати давайте.
Отже, я запропоную вам ряд слів, і потрібно сказати, яке зайве за написанням.
Добре. Ага, добре. Це легко.
Отже, 21-й, 100-мільйонний, 5-мільярдний.
В 21-й. Ні?
Як в школі.
Як?
Так, 21-й.
100 мільйонний?
21-й,
21-й,
Чому?
тому
я знаю.
А чому?
що складений числівник з двох різних слів складається 20 і та.
А, питання було, що окремо пишеться?
Питання було, яке випадає з ряду.
Яке випадає, та, з ряду. Угу.
Я це знаю, це мій коник.
Добре. Гаразд, Володимире, ви чудово склали свій іспит, тож повернімося до нашого загального рахунку.
Добре.
4-3 на користь пані Яни.
Ваші можливі оплески! Ну що ж, дуже довго зберігалася інтрига, і боротьба була відверто запеклою. І в цій боротьбі Jerry Heil отримала незначну, але все ж таки перемогу.
Але все ж таки.
Тому з превеликим задоволенням вона отримує від нашого шоу пам'ятну солов'їночку. Вона буде тішити вашу душу.
Ми дякуємо вам за те, що сьогодні були з нами і пересвідчились, що українською можна говорити про фінанси.
Я ж в свою чергу тільки скажу, говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було Солов'їне шоу. Цьом-цьом, па-па. Муа!